Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на ось такі сережки-сніжинки. Вони у виконанні дуже прості, я зараз вам детально та покроково розкажу, як їх зробити. Дані сніжинки можна використовувати не тільки як сережки, а, наприклад, як декор або як прикраса на ялинку. Для плетіння підготуйте три кольори бісеру: блакитний, білий та сріблястий. Також підготуйте бісерну нитку та бісерну голку. Відрізаємо шматок нитки, заправляємо її в голку. Набираємо дванадцять бісеринок через одну, одна блакитна, одна срібляста, по шість бісеринок кожного кольору, тобто всього дванадцять бісеринок. Спускаємо цей бісер по нитці майже до самого кінця. Притримуємо бісеринки пальцями лівої руки та проходимо крізь них зверху донизу. Затягуємо бісеринки, у нас утворюється ось таке кільце. Тепер ми зв'язуємо кінці ниток між собою. Зв'язую три рази. Залишок нитки обрізаю. Тепер робочу нитку завожу у сусідню бісеринку. У мене це срібляста бісеринка. Набираю три сріблясті бісеринки. Спускаю бісер по нитці і проходжу у сріблясту та блакитну бісеринки у напрямку до набраних вже бісерин. Тобто у мене утворюється ось такий хрестик. Далі проходжу голкою у наступну сріблясту бісеринку. Знову набираю три сріблясті бісеринки. Проходжу у сріблясту, блакитну та можна одразу проходити у наступну сріблясту бісеринку. Затягую хрестик. Набираю три сріблясті бісеринки, знову проходжу у сріблясту, блакитну, сріблясту бісеринки.
Набираю три сріблясті бісеринки. Проходжу у сріблясту, блакитну та сріблясту бісеринки. Три сріблясті бісеринки. Проходжу у сріблясту, блакитну та сріблясту бісеринки. І ще раз три сріблясті бісеринки. Знову проходжу у сріблясту, блакитну, виводжу голку, так буде зручніше. І далі я повторно проходжу у сріблясту бісеринку, де в мене вже сплетений хрестик. Тепер мені потрібно вивести голку у ось цю верхню сріблясту бісеринку. Набираю дві білі, блакитну, дві білі, проходжу крізь верхню сріблясту бісеринку. Дві білі, блакитна, дві білі, проходжу у верхню сріблясту бісеринку. Дві білі, блакитна, дві білі, проходжу у верхню сріблясту бісеринку. Набираю дві білі, блакитну, дві білі, проходжу у верхню сріблясту бісеринку. Набираю дві білі, блакитну, дві білі, проходжу у верхню сріблясту бісеринку. І ще раз набираю дві білі, блакитну, дві білі. І тепер проходжу у сріблясту, дві білі та одну блакитну бісеринку. Тобто я виводжу голку у блакитній бісеринці. Набираю три блакитні, сріблясту, три блакитні бісеринки, проходжу у блакитну бісеринку. Три блакитні, срібляста, три блакитні, проходжу у блакитну бісеринку. Три блакитні, срібляста, три блакитні, проходжу у блакитну бісеринку. Три блакитні, срібляста, три блакитні, проходжу у блакитну бісеринку.
Три блакитні, срібляста, три блакитні, проходжу у блакитну бісеринку. Три блакитні, срібляста, три блакитні, проходжу у блакитну бісеринку та виводжу голку у сріблясту бісеринку. Тобто протягую голочку у чотири блакитні та одну сріблясту бісеринки. Набираємо три сріблясті бісеринки, проходимо у сріблясту бісеринку, з якої у нас виведена нитка, але в протилежному напрямку, і також проходимо у дві блакитні бісерини. У нас має вийти ось такий сріблястий хрестик, а нитка виведена у другій блакитній бісеринці. Набираємо сріблясту, білу, сріблясту бісерини, проходимо у третю синю бісерину та протягуємо нитку через дві блакитні бісерини та виводимо її у сріблястій бісерині. Знову набираємо три сріблясті бісерини, проходимо у сріблясту бісерину в протилежному напрямку та одразу заводимо голку у дві блакитні бісерини. Срібляста, біла, срібляста бісерини. Заводимо голку у третю блакитну бісерину та протягуємо її крізь дві блакитні, виводимо у сріблястій бісерині. Три сріблясті бісерини. Проходимо крізь одну сріблясту бісерину та дві наступні блакитні. Набираємо сріблясту, білу, сріблясту бісерини. Виводимо голку у сріблясту бісерину. Набираємо три сріблясті бісеринки, проходимо у сріблясту та дві блакитні бісерини. Набираємо сріблясту, білу, сріблясту, проводимо голку крізь дві блакитні та одну сріблясту бісерини. Три сріблясті бісерини, проводимо голку крізь сріблясту та дві блакитні бісерини. Набираємо сріблясту, білу, сріблясту бісерини, проводимо голку крізь дві блакитні та виводимо її у сріблястій бісерині. Три сріблясті бісерини, проходимо крізь сріблясту бісерину та дві блакитні.
Набираємо сріблясту, білу, сріблясту бісерини, проводимо голку крізь дві блакитні та сріблясту бісеринку. Тепер ми проводимо нашу нитку у білу бісеринку. Набираємо три білі бісерини, заходимо голкою у білу бісерину і протягуємо голку до наступної білої бісерини. Набираємо три білі бісерини, заходимо голкою у білу бісерину та проходимо крізь всі бісерини до наступної білої. Набираємо три білі бісерини, проходимо крізь білу бісерину та всі наступні до білої бісерини. Три білі бісерини, проходимо крізь білу бісерину та всі наступні бісерини до білої. Набираємо три білі бісерини, проходимо крізь білу та всі наступні бісерини у ряді до наступної білої. Набираємо три білі бісерини, заводимо голку у білу бісерину і виводимо її у верхню білу бісерину. Набираємо дві сріблясті бісерини та проходимо у білу бісерину. Ще раз проходимо крізь сріблясті бісерини та виводимо нитку донизу у плетіння для того, щоб закріпити її. Як надійно закріпити нитку, ви можете подивитися ось у цьому відео. Там детально все розказую, як закріпити ниточку надійно, щоб вона не розпустилася у вас при носінні виробу. Після того, як нитка закріплена, обрізаємо її, та наша сніжинка готова. Тепер залишилося закріпити тільки фурнітуру. Для цього мені знадобиться з'єднувальне кільце та застібка для сережки. Я використовую ось таку. За допомогою пласкогубців розкриваю з'єднувальне кільце та проходжу крізь сріблясті бісеринки. Заводжу сюди застібку та закриваю з'єднувальне кільце. І ось такий результат виходить. Дуже ніжні, але яскраві сережки. Всім дякую за перегляд!